Проект всім долучним, і, зокрема М Х П, які підтримують цей проект. Чому? Бо а, насправді ми, ми маємо величезний борг перед тими, хто загинув. І ми єдине, як можемо сплатити цей борг, там у нас є хороша фраза, що герої не вмирають, але є друга її частина, доки жива пам'ять про них. І тому в даному випадку в нас є герої, і ми їхніми іменами називаємо вулиці. Але я повністю погоджуюсь, якщо ми не будемо практикувати цю пам'ять, бо я теж був в Ізраїлі, я був на Арлінгтоні в Штатах, і це культ в хорошому розумінні цього слова. Школи ходять, ти приїжджаєш по замовчуванню, ти можеш приїхати на сільськогосподарську виставку, не питання, в Арлінгтон тебе заведуть, от як пить дати, щоб ти побачив, як ми пишаємося своїми героями. І нам насправді цього треба вчитися. От, і нам, і дуже дякую, що ви це робите на місцевому рівні.